Всім привіт, друзі! Поки є світло, швидесенько роблю для вас огляд на доставку Япіко. Мені рекомендували її в коментарях, я зайшла на сайт, перевірила і, до речі, була в шоці від того, наскільки цей сайт зручний, там такі гарні фоточки, зручно все додавати в корзину. Це мережева доставка, окремо тут гарячі позиції. Дивно, що тут чеку немає повної суми, але загалом я заплатила 2675 гривень. Боже, я досі в шоці з цих цін. До речі, пакети у них окремо оплачуються 3 гривні. Серйозно? У мене тут чайочок. Гріюся і розпаковую всі додатки. Мені подобається, як виглядають ці соєві соуси. Тут достатньо багато серветок, все брендоване і безкоштовно до всього замовлення, яке я зробила, а це там приблизно, ролів 10 точно є. Ось 7 штучок соєвого соуса, 4 імбиру і 4 васабі. Чисто по складу соєвого соусу можу сказати, що це буде, напевно, щось таке середнячкове. Але треба куштувати. Цей соус зроблений з порошку соєвого соусу, там ще підсилювач смаку, сахарин і всяке таке. Ну, пахне мені не дуже. Пахне гірчинкою, чимось горілим. Ось така класична тема ось цих середнячкових соєвих соусів. Він дуже солодкий. В ньому відчувається кислинка. Він не найгірший, але і підкреслювати якийсь там смак суші він не буде, такий нейтральний. Мені, до речі, подобається їх стиль. Ціни, я би сказала, що для мережевої доставки вони вище середнього, напевно, але і на сайті настільки все гарно виглядає, що здається, що має бути дуже смачно. Імбир нормальний, дуже гострий, свіжий, що дуже важливо, тому що, як виявляється, в доставках можуть класти якийсь там просрочений імбир, який неправильно зберігався, як це було минулого разу в Осамі. Нормальний васабі. Мені подобається його колір, такий світленький. Відчуваються крупинки, але чомусь приємні. Він просто як смачненький такий хрін або гірчичка для ковбаски домашньої. <laughs> От підійшло би чудово. І тут, до речі, в складі хрін, гірчиця, барвник і кукурудзяне борошно. Це, напевно, і є ці крупинки. Я, звісно, хотіла замовити місо-суп, але класичного варіанту там не було. Це був місо-суп, якийсь там з креветками, вершковий. До речі, дуже гарні пакування. О боже, яке тут багато. Ну і, звісно, він розлився. А я навіть не знаю, як його їсти, гляньте. Що тут? <laughs> Сплющилася та миска. Дійсно дивно, що він по дорозі просто не розлився на всі роли, це було б обідненько. До речі, доставка мала приїхати за 1,5 години, це було вказано одразу у них там в цьому калькуляторі на сайті, коли вводиш адресу, район і сума замовлень. Доставили за годину 40. Напевно, нормально, тому що сьогодні така завірюха, просто такий сніг. Але новорічного настрою у мене особисто немає. Напишіть, як у вас. Чи є хтось такий позитивний? А це у мене кокосовий місосуп з креветкою, і коштує він 185 гривень, має бути 400 грамів. Ого!
Це як так, налили на 120 грамів більше, ніж треба. Нічого собі. І не поклали ложку, це погано. А якби в мене не було чим його їсти? Він дуже густий. Я бачу тут шматочки креветки, одне яйце розрізане навпіл. Ого! Прям вареничко якесь. Це не дуже схоже на місо-суп, скоріше за все такий рамен і дуже солодкий. Я знаю, що багатьом подобається, коли цей рамен дуже солодкий. Тут є креветка, тут багато локшини. От на такий місо-рамен це схоже, але цукру дійсно настільки багато, що перших 2 секунди не можна відчути взагалі ніякий смак, окрім цукру такого густого. Потім відчувається кислинка, трошки солоність від місопасти і такий густий кремовий присмак. Ну, чесно скажу, на любителя. Локшина, напевно, через те, що вона вже трохи довго в цьому супі, ніби переварена. Ну, занадто вона м'яка, навіть не жується, так бац, і все, її немає в роті. Креветка, до речі, тут така дивна, щось її сильно розкарячило. Ну, ось такий вигляд вона має. Видно, що вона була ціленька, її розрізали навпіл, ще на хвостику вона тримається, але це якісь такі <laughs> цікаві шматочки. Креветка непогана, але тут вже й не розбереш, чи вона сама по собі солодка, бо цей суп – це суцільний джем. Дуже солодкий. Але знаєте, чим більше їсиш його, тим більше звикаєш до цього солодкого смаку, він вже не здається настільки приторним і домінуючим. Можливо, нормально, але другий раз я би його не замовила. Тут, до речі, дуже милі коробочки. Мені подобаються, вони зручні, роли в них будуть цілими, щільненькими і не розваляться. На них можна ставити все наверх і будуть чудово триматися. І що дуже мені подобається, тут зверху є назви, що там в цих коробочках знаходиться. Ого, тут ще з двох сторін його треба відкрити. У мене тут в одному контейнері мав бути гункан з мідіями і сушка з лососем. А для чого ці штуки? Ну, напевно, для того, щоб цей гункан тут збоку тримався, ні? Настільки солодкий цей суп, що вже пройшло декілька хвилин, а я ще відчуваю цукор в роті. Ой-ой-ой. Це у мене гункан з мідіями. До речі, вперше таке бачу. Він коштує 39 гривень і в ньому має бути 35 грамів. Ну, хоч і виглядає він не дуже аестетик, але мідій тут багато і вага в нормі. Мені здається, це просто мідії з майонезом. Тут немає нічого особливого, це дійсно просто мідії з майонезом. Вони трошечки spicy, там додали, напевно, якусь шрірачу, але це непогано, тут доволі смачний рис, такий хороший баланс, і якби ще соєвий соус був трошечки кращим, <laughs> це було б навіть дуже смачно. Думаю, тим, хто любить мідії, сподобається, тому що мідій тут реально багато, от вони аж всі вивалювались. Вони так приємно жуються і немає ніяких там зайвих присмаків, як це інколи буває з мідіями. А далі у мене тут сушка з лососем. Вона коштує 59 гривень.
І має важити 35 грамів. 32 грами, трошечки не доклали вони сюди. Але чисто по вигляду мені подобається, як виглядає риба, вона з правильної частини зроблена. Не пахне практично нічим, мені здається, цей лосось має бути свіженьким. Ну, хоч нічим не пахло, але в кінці от є якась така незрозуміла гірчинка, такий єлі-єлі вловимий присмак от чогось злегка неприємно. І, до речі, перше таке щось дивне, що я відчула, коли цю сушу взяла в рот, це присмак оцту. Скоріше за все, це сама заправка. Якщо в мідіях я це не відчула, тому що там і майонез, і соус спайсі, і цих мідій багато, і норі, то тут чисто рибка. І, напевно, ось цей присмак рисової заправки, він нічим не перебивався і дуже такий насичений. Але, в принципі, окей, це було непогано. За 59 гривень. Ну, напевно, нормально. І, можливо, дійсно, тут лосось був не самий прям супер вау, але його хотілося жувати. Його хотілося куштувати і ось цю жирність таку насолоджуватися нею. Далі хочу куштувати оцю найбільшу коробочку, тому що я замовила сет, один єдиний в цьому замовленні сет, це 4 Філадельфії, ні, 5 Філадельфій на половинку, 50 на 50. Ось так він виглядає, 525 гривень коштує і має важити 685 грамів. Діставати з коробки я їх не буду. 688. А тут 685, ще мінус коробка. Вона така нелегенька. От маленька ця коробочка важить 13 грамів. Тобто трохи чогось не доклали все-таки. В принципі, ось такі сети, це непогано, чисто щоб спробувати. І я би не сказала, що це виглядає супер вау. Осама, в принципі, виглядала якось плюс-мінус схоже. Ну, ось тут теж є ось такі неакуратні шматочки. От є ось такі. І я всі по черзі буду куштувати. Ого! Перша Філадельфія з дуже солоним лососем, як для Філадельфії. І якийсь такий неприємний присмак у нього є. Коли жуєш все разом, загалом це, в принципі, має непоганий смак. Але ось цей солоний лосось, він потім дуже сильно все перебиває. Добре, що він не копчений, тому що я ненавиджу Філадельфію з копченим лососем. Але от він не смачно засолений, цей лосось, або вже довго лежить. Тут одне з двох. І Філадельфія зі свіжим лососем. Але у них, до речі, стандартна така Філадельфія ціла, я думаю, що вона виглядає точно так само, як ця половинка, коштує 199 гривень і важить 270 грамів. І, в принципі, як для такої ціни, це дуже навіть адекватно. Смак тут, якщо це зі звичайним лососем, а не з цим слабосоленим, смак тут непоганий. Тобто на 199 гривень, але, в принципі, вона і маленька така. Ну, коротше, не можу сказати, що це прям супер щось вау смачне, але це і непогано. Наступний у мене ось такий тунець, зверху залитий соусом унагі, його небагато і це теж не дуже акуратно.
От зараз мені знову в ніс вдарив той самий оцет, і я відчула прям таку дуже яскраву кислинку. Незважаючи на те, що там різні інгредієнти є, і це навіть залито соусом унагі або теріякі. Консистенція риса хороша, він приємно жується. Але сам оцет, ось цей, ну, напевно, трошечки переборщили з заправкою, або ж вони завжди роблять такий рис. Наступний – це ось такий вугор. Філадельфія з вугрем. До речі, тут, як для такої адекватної ціни, гарно нарізаний огірочок. Чесно кажучи, мені Філадельфія з вугрем практично у всіх доставках якась однакова. Так, він солодкий вугор, у принципі, нормально жується. І, до речі, я нічого не сказала за тунця, за саму рибу, тому що я його, в принципі, не відчула. Напевно, настільки цей оцет мені це все перебив. І я в кінці хотіла розпробувати хоч якийсь присмак, буває такий характерний присмак тунця, але навіть його не було. У мене там ще щось є з тунцем, ще туди повернемося. І Філадельфія з креветкою. Ось так вона виглядає. Зверху тут щось жовтеньке, напевно, манго соус. Огірок нарізаний непогано. Солодкого присмаку самої креветки я не відчула, хоч цей манго соус, він, до речі, дуже адекватний. От коли Філадельфії з креветкою поливають манго соусом, таким трошки хімічним, це не смачно, а тут соус смачний. Але вона така посередня, я не можу нічого сказати. Напевно, для цієї ціни це дуже навіть адекватно, може і непоганий сет. Просто вибрала якусь коробочку навмання. І це у мене рол з вугром та груш. З вугром. Правильно казати з вугром, не з вугрем. Ну ладно. Угу. Стоп, стоп, стоп. А це що таке? Рол з вугрем та грушею коштує 239 гривень і в ньому має бути 270 грам. На сайті він виглядає трошечки інакше. 287 з коробкою. Чудово. Ну, ось так він виглядає. Я чогось подумала, що груша має бути всередині, а зверху має бути вугор, але тут навпаки, і я вперше таке бачу. Дійсно, вперше бачу, щоб груша на ролі була зверху. Дуже смачно. I like it. Рол дуже цікавий, і я очікувала, що груша зверху буде хрустіти. Ну, або буде такою трошки твердою, але тут вона дуже ніжна, м'яка. Рол солодкий, насичений, і єдине, що після себе груша залишається, ось цей солодкий смак. Ну, плюс тут ще соусів багато солодких. І ось ця фруктовість. Я обожнюю роли з манго, з різними фруктами, з грушею. А тут ця груша... Ну, так я її аромату не відчуваю, тут все перебиває, але вона дійсно дуже смачна. От саме з грушею дуже виграшна комбінація смаків. А ще він такий ніжний, тут немає огірка, нічого не хрустить, і цей вугор всередині м'який, і соуси влучно підібрані. Коротше, за 239 гривень це дійсно дуже крутий рол. Ось так він виглядає і Подобається мені. Ось така маленька коробочка. Я, до речі, дуже здивувалася, тому що у них є такі дорогі, такі там супер luxury VIP роли. Цілий рол на 8 шматочків коштує 370-400 гривень приблизно, може навіть більше. І вони продають такі роли по половинці. Це у мене Royal рол з тунцем та лососем і манго 50 на 50, тобто це половинка, він коштує 189 гривень. Половинка рола. Ну і виглядає він гарно, у ньому має бути 185 грамів. Супер. Дуже цікаво його скуштувати. Зверху тут тунець з якимись там кріспі шматочками, всередині манго, хоча мені здається, що воно тверденьке, але в принципі це нічого не псує, я сама люблю таке манго використовувати. Тунець, лосось і сир. Ну і цей рол дійсно великий. Боже, я в таких величезних ролах практично нічого не можу розкуштувати за один раз. Лосося я не відчула. До речі, тут достатньо відчуваються ось ці хрустяшки зверху, вони вже не хрустяшки, смажені шматочки тіста у фритюрі. Ось це смак цієї штучки зверху. Я би не сказала, що вона дуже класно сюди пасує. Ну, цей смак більш такий простий. Тунець тут посередній, присмаку заліза від нього немає, або ж просто він дуже класно перебивається всім отим підряд, що там є в цьому ролі. Він просто відчувається текстурно. Лосося я теж не відчула, але манго, воно рятує просто все в цьому ролі. От знову починаю жувати, і тут з'являється оцей смак манго. От я його, наприклад, обожнюю, можливо, комусь не подобається. Знаєте, є манго, яке наполовину дозріло, в нього, в принципі, м'яка структура, але воно плотненьке, і в ньому є ось цей дуже приємний присмак хвої. Воно таке солодко-кисленьке, з цим присмаком хвої, дуже ніжне і дуже класно працює в цьому ролі. О, у мене тут є запечений рол. Ой. Уа-уа-уа. Чуть-чуть розплився. Ну, на сайті не так він виглядає. 289 гривень вже коштує цей рол. Він такий вже дорожчий, але і має важити 315 грамів. Ну, на сайті шапочки гарніше виглядали, тут же повністю все розплилось. Ну, він великий. Ой, мені подобається серединка тут. Та гляньте, як гарненько нарізаний огірочок. Креветка є, сир є, все є. І ікри достатньо багато. Ну, шапка пішла додому. Є дві опції цього рола, звичайний і spicy. Я обрала spicy, я люблю гостре. Угу. А він не гострий. Дуже дивно. Я очікувала, що він буде пікантний, але він, ну, взагалі в нього немає гостринки абсолютно. І це не те, що, знаєте, я собі там смакові рецептори спалила, бо їм багато гострого. Ні, я рідко його їм, і я відчуваю пікантність, навіть якщо вона там на мінімальному рівні, він не гострий. Що стосується самої креветки, вона є, вона відчувається, сирна шапка доволі стандартна.
Це такий стандартний дуже рол. Він великий і, можливо, 289 гривень. Ну, це не прям щоб дешево. Я думаю, багатьом би сподобався, бо він такий ніжний, огірок класно нарізаний. Це респект, це дякую, це дуже класно завжди, коли гарно нарізаний огірок. Це завжди прекрасно і чудово. Але знаєте, з іншої сторони, добре, що ця шапка так сильно розплилася. Це означає, що вона не майонезна, а тут дійсно дуже багато сиру, який поплив собі трошки. Але дуже дивно, але чогось сюди мені б якраз захотілося додати якогось соусу зверху. Далі коробочка з рол Ебі темпура. А, я знаю. Я ще думала, чи замовляти його, чи ні. Я вже рада, що я його замовила, тому що я думала, чи замовляти два рола з грушею. Там один з грушею вже був, а тут, власне, рол з креветкою темпура і з грушею всередині, зверху ікра. Але я дуже рада, що я його замовила, тому що груша тут чудова. 235 гривень він коштує і 240 грамів має важити. Давайте глянемо. 266, все чудово, прекрасно, ну, з врахуванням контейнера якраз. І там всередині видно шматок креветки, видно шматок груші, крем-сир. Я думаю, це має бути ніжно, але сумніваюсь на рахунок паніровки креветочної. А ще мені подобається ікра тут. Знаєте, у мене є підозра, що в таких дешевих доставках іноді вже навіть підробляють ось цю ікру тобіко. Вона така ніби желатинова, різної форми. Я робила огляд на доставку суші, і мені так здалося, та ну, вона ж не така дорога, щоб її підробляти. Але виявляється, її підробляють. А тут дуже гарно. Груша смачна, все добре, але от креветка в темпурі, ну, напевно, все-таки це не моє. Якщо вона з пилу з жару, тільки посмажили її, вона гаряченька, ця темпура хрустить, тоді так. А ось такі позиції на доставку, можливо, я б і не замовляла. Просто хотілося перевірити. В принципі, це смачно. Знову ж є ось ця така фруктова нотка, креветка відчувається, але ось такий домінантний ось цей смак фритюра. І цієї паніровки достатньо багато, але ж, ну, якби людина знає, що вона замовляє. Ну, другий раз я би цей рол не замовила хіба що в закладі, що прям швиденько все зробили, і тоді це буде дуже смачно. Royal Spicy. Сяке дуже важка коробочка. Мені здається, це буде найдорожчий рол. Ой, тут перша коробка, яка відкривається отак. Так, рол Royal Spicy сяке з такою от шапочкою. Мені дуже подобається ця шапочка з лосося. Якщо вона дійсно spicy, буде класно. І він коштує 375 гривень. Самий дорогий рол на сьогодні, друзі. 320 грамів має в ньому бути. 366, прекрасно. Всередині просто огірок, айсберг і крем-сир. Достатньо багато. Ну, ось так всередині це виглядає. Там ще листочок салату і зверху ось такий лосось. Ну і достатньо ікри.
Він мінімально гострий, от прям супер-супер мінімально. Напевно, сюди я би не додавала салат айсберг. Він особливо нічого не дає, тобто хрусткість від огірка і свіжість вона є. Айсберг тут лишній особисто для мене, тому що він дає такий присмак трави. Цей рол, він же, як на мене, має бути просто таким ніжним. Оцей лосось такий жирний, ще з цим майонезом і дуже багато сиру всередині. Можливо, це якось навіть занадто, <laughs> тому що хочеться закусити хлібом якимось. Ну, настільки це жирно. Угу. Що цікаво, просто саму шапочку зверху з'їсти. І тут є якась гірчинка. Я розраховувала, що цей рол дійсно буде класний, що я ним наїмся, бо я таке люблю. Оця шапочка зверху, я і вдома її люблю робити, вона дуже смачна. Ну тут, ну щось мені не то. І от присмак лосося якийсь не такий. Ну, напевно, тут вся проблема в лососю. І як би це дивно не звучало, я би всередину поклала менше сиру, тому що коли його занадто багато, всередині все в роті перетворюється в такий шматок пластиліну, який зліплює дві щелепи, і його важко переживати, плюс до того це дійсно великий рол. Ну, не знаю. До речі, я коли щось хвалю, мені одразу пишуть, що це реклама, а скільки вам заплатили. Друзі, у мене в цьому плані нічого не міняється. Якщо у мене замовлять, куплять рекламу, просто знайте, що я вам про це одразу скажу, і рекламу в мене можуть купити огляд тільки на таких умовах, що я говорю тільки правду, розповідаю, як мені на смак, показую, як це виглядає. Це не буде компліментарний огляд в будь-якому випадку, навіть якщо мені за нього заплатили. Друге, я ж кажу, я говорю глядачам про те, що це рекламний огляд. І третє, я сама замовляю доставку анонімно за власні кошти. Отак, щоб все було справедливо. О, а це типу суші-шаурма hand roll. Ось такі два шматочка, виглядає як така міні-шаурма, і називається він hand roll з куркою кацу і коштує 209 гривень. В ньому має бути 400 грамів. <clears throat> Мінус 30 грамів, але виглядає це непогано. Тут небагато рису, огірочок. Що це таке? Оце чорненьке всередині – це гриби шийтаке мариновані. І спробуємо. Це просто достатньо великий рол на 370 грамів, хоча має бути 400 грамів. Курка є, грибів тут достатньо багато. Ой, в принципі, це дуже смачно. Солодко, тому що гриби шийтаке, вони замариновані в якомусь дуже солодкому соусі. Курка відчувається, вона є, але авокадо настільки дубовий, в ньому ще й гірчинка ось ця є. Загалом мені подобаються отакі штуки з хендролами, з такою суші-буріто, суші-шаурма. Я інколи робила, наприклад, якщо треба в дорогу кудись поїхати, це дуже зручно, так замотав з рисом і його можна зручно їсти. Та й так непогано, якби за 209 гривень в ньому дійсно було 400 грамів і нормальне авокадо, було б смачно. Непоганий такий збалансований прийом їжі. Тут тобі і вуглеводи, І курочка. І все-таки, наскільки важливо, щоб огірочок був нарізаний тоненькою соломкою. Це вже набагато приємніше і зручніше, і смачніше їсти. О, нарешті класична класика Каліфорнія з лососем. Чикс. Вона розрізана на 6 шматочків, коштує 249 гривень і має бути в ній 240 грамів. 262, супер. До речі, вона непогано виглядає. Оцей нарізаний огірочок гарно, ну це вже прекрасно, але щось мені підказує, що тут цей несмачний авокадо. Я би цей рол розрізала на 8 частин. Щось так сильно гірчить всередині. Ікра має гірчинку, і всередині авокадо теж має гірчинку, що дуже неприємно. Цей рол, не дивлячись на те, що він, в принципі, гарно виглядає, як для Каліфорнії, така дуже стандартно гарна Каліфорнія. Але оця гірчинка, ну як його можна їсти і як він може здаватися смачним? Взагалі Каліфорнію можна зробити смачнішою, якщо, ну мені здається, що буде краще, якщо додати туди смужку майонезу, тонесеньку смужку майонезу, вона додасть цю додаткову жирність для рола, тому що там нічого ж немає, окрім лосося, огірка, ну авокадо ще так, воно має бути м'яким, класним, маслянистим, з горіховим присмаком, тоді це буде смачно. Бо Каліфорнією не так легко вгодити, як, наприклад, якоюсь нормальною Філадельфією з вугрем, коли можна додати якогось соуса. Тут все має бути дуже смачним, тому що це такий чистий смак. І лосось має бути дуже класним, і авокадо свіженьким, і ікра не гіркуватою. Ну, чомусь в кінці вийшло ось так. Досі відчуваю гірчинку. Ну, на жаль, останній рол вийшов таким, але в мене ще є десерт. І це у мене отака манюнічка моті маракуя кокос. Я обожнюю моті. Ну, тісто не дуже приємно пахне. Вона коштує 79 гривень. Що не так вже й дешево, але, напевно, зараз для моті це нормальна ціна. От тісто в цьому десерті і на запах мені не сподобалося, і так, в принципі, воно схоже на просто заварений крохмаль з невеличкою кількістю рисового борошна, ну якось так. Або це було не клейке борошно, ну або щось не так. Тісто не тянеться, воно просто такими шматками відривається. А начинка смачна. Начинка непогана, така фруктова, тропічна, кисленько-молочна. Але саме ось це мочі я би другий раз не купувала, тому що найголовніше тут це тісто. Тісто тут не смачне. Все, про що тут ще можна говорити? От і все, друзі, ось такий у мене вийшов огляд. Дякую, що дивитесь. Обов'язково залишайте коментарі, огляди, на яку б доставку ви б хотіли побачити наступним. А ще підписуйтесь на мій TikTok та Instagram, я закидаю туди коротенькі відеорецепти, яких немає на моєму Ютубі. Дякую, друзі, не забудьте підписатися на канал, якщо ще не підписані. До зустрічі!